Флорибунда Мона Ліза. дві тисячі сьомий рік, Франція, Меянт. Це дуже витривала флорибунда, яка отримала дуже багато світових нагород, також має знак якості А Д Р. І вона росте в моєму саду, я щаслива. Це в мене першорічка, посадка осінь дві тисячі двадцять третій, зараз вересень дві тисячі двадцять четвертий. Все літо вона мене радувала рясним квітуванням. Так і заявлення. Це обільно квітнуща флорибунда. Пелюсточки в неї від червоного до, я б так сказала, малиново-червоного. Як правило, камера телефону дуже погано передає червоний колір. Але от зараз спостерігаю, ну майже така, як вона дійсно є. Густо махрова, розеточкою відкривається, квітувала все літо, із хвилі у хвилю заходить дуже швидко, майже безперервне квітування. На пагоні до п'яти квіточок, заявлена вона вісімдесят десь метр у довжину, шістдесят-сімдесят сантиметрів у ширину. У мене зараз вона, я так думаю, без лінійки сантиметрів сімдесят, але є один такий пагон, який вже, мабуть, до метру. Це дуже витривала флорибунда. Вона не боїться сонечка, літо було спекотне. З повною від-, з повною відповідальністю заявляю, що вона не вигоряє на сонці, не боїться спеки і дуже довго тримає квітку. Аромату в неї майже нема. Морозостійкість шоста зона, а це значить до мінус двадцяти трьох. Класна. Облиснена, дивіться, середньо облиснена, я б так сказала. Все літо у мене вона в квіточках, це також уже я сказала. Пагони спочатку такі червоненькі, коли з'являються молоденькі, потім стають зеленими. Дуже гарна флорибунда Мона Ліза. Ще раз повторюю, вона має знак якості А Д Р, а це дуже багато чого значить. Витривала, рясно квітуюча, перевірена часом флорибунда. Всім рекомендую. Ось так вона виглядає, якщо здалеку. Яскрава така пляма у саду. Мона Ліза. Придбаєте, не пошкодуєте. Достойна дівчинка. Гарного дня, вдалого дня!